Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Ісус сказав, щоб ми звершали свої молитви на всякому місці. Не обов'язково бути у храмі, щоб помолитись за Україну. Де ти знаходишся, може десь в дорозі, може рухаєшся кудись, може в кімнаті своїй, як я. Зупинись і разом з нами помолись за Україну. Це дуже важливо. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти, великий всемогутній Бог, повстав своє величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося і просимо, щоб Ти закрив небо та захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих ракетних ударів, від цих шахедних атак. Батько Небесний, захисти, молимося, просимо Тебе. Господи, молимося особливо за наше військо, за наших героїв, за наших казаків, за кожного, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. І просимо Тебе, захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Молимо за кожну бригаду та кожний підрозділ. Благослови, зміцни та підтримай. Нехай Твої янголи рухаються там на фронті, нехай Твій дух зміцнює наших військових в ім'я Ісуса. Молимось також за всіх волонтерів, просимо Тебе за капеланів, молимось за військових медиків, психологів, рятівників, Господи, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими в ім'я Ісуса Христа. Молимось, Господи, за зниклих безвісті, нехай будуть знайдені. Молимось і просимо Тебе, Господи, Дух Святий, рухайся. Молимось також за переселенців, зміцни та підтримай. Молимось за президента нашої країни, за перемовини. Яви своє диво, Господи, та зупини цю війну. І ми віримо, що Ти це вже робиш, а ми сьогодні всі разом, як завжди, всі проголошимо з вірою. Мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Зараз у нас проходить школа, помолюся вас, проходить школа, ми молимось, ми постимося всі разом. І зараз така тема у нас, тема спасіння. Можна ли потерять спасіння? В Біблії сказано, що ми вже спасенні люди. Ти спасенний во Христі, ти увірував в Ісуса, ти прийняв Його жертву і прийняв спасіння. Спасіння треба прийняти вірою. Амінь. Ти вже спасен. Але Біблія каже, щоб ми терпением спасали наши души. Это слова из Біблії. То есть ми вже спасені, але нам треба спасати наші душі. І також Ісус сказав, що претерпевши до конца спасеться. Претерпевши до кінця спасеться. Так ми спасені чи ми спасаємося? Ти спасен чи ти спасаєшся? Така тема. От відповідь. Ти і спасений, і ти спасаєшся. Амінь. Є первоначальное спасіння, є окончательне спасіння. І от поки ми живемо на цій землі, нам треба в терпінні проходити поприще, терпеть испытания, проходить достойно, какие-то искушения, стоять в них, какие-то трудности. Все це допущено в наше життя, щоб ми зміцнились в нашій вірі и дошли до конца. Моя молитва о том, чтобы ты дошел до конца, сохранил веру и был окончательно спасен и вечно был с Богом на небесах. Аминь. Я вас благословляю с терпением проходить поприще, терпением спасать души, претерпеть до конца. Аминь. Благословляю вас, родные, во имя Иисуса. Аминь. Люблю. Побачимось з Богом.